Без гіпсу, болю та довгих місяців реабілітації в Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні застосовують новітній метод допомоги при переломах. Лише одна операція і маленькі пацієнти швидше повертаються до активного життя. Більше знає наша Тетяна Дадак.
Це операційна дитячого травматологічного відділення. Тут лікарі застосовують новий метод – блокуючий інтрамедулярний остеосинтез. Це коли за допомогою спеціального стержня зламану кістку фіксують зсередини. Переваги цього методу – надійна стабілізація перелому та скорочений термін перебування в стаціонарі. Однак таку операцію можна робити дітям тільки від десяти років.
Сам стержень, який заводиться в канал кістки, він має там певну мінімальну товщину і також довжину. Ну, для прикладу, там дев'ять міліметрів товщина, ну, двадцять вісім сантиметрів там може бути довжина мінімальна. Тому спочатку робиться рентгенограма, вимірюється діаметр каналу, також міряємо там довжину сегменту і тільки після того вирішуємо, чи дана методика у даного пацієнта може бути застосована.
Хірургічне втручання проводять при переломах гомілки, передпліччя та плеча. Це складні травми, з якими до лікарні часто потрапляють діти після Д Т П. У багатьох супутні ушкодження, зокрема черепно-мозкові.
Це є плечова кістка зафіксована, зона перелому, і тут заведений стержень. Вводиться через невеликий розріз на ділянці голівки плечової кістки, провідник заводиться і по ньому вже заводиться даний стержень. Ну і потім з, через спеціальну навігаційну систему блокується у верхній частині кістки і в нижній частині кістки. Тобто воно надійно, пацієнт практично може зразу тою рукою працювати.
Однак, розповідають медики, метод хоч і малотравматичний, але складний у виконанні.
Вона вимагає певних, ну, великого набору інструментарія, послідовності. Це робиться під постійним рентген-контролем. Тобто у нас зараз ці всі умови створені. У нас є рентген-прозорий стіл, у нас є ортопедична приставка, яка дозволяє, скажімо, там зробити тракцію, тобто розтягнути кінцівку, що полегшує значно роботу. Ну і є рентген-слідкуюча апаратура, і можемо в режимі реального часу бачити, що ми робимо.
Юрій Іванчук додає, раніше основним методом лікування таких переломів був скелетний витяг.
Проводилася спиця, там, наприклад, через виростки плечової кістки чи виростки стегна. Ну і дитина там Мусила як мінімум місяць лежати на скелетному витягу, потім знімалася з цього скелетного витягу, накладалася гіпсова пов'язка, ну і ще там певний період часу до повного зрощення перебувала в гіпсовій пов'язці. Це створювало масу незручностей. Це були потім довгий період реабілітації.
Лікування безкоштовне за наявності електронного направлення. Вартість покриває програма медичних гарантій.